Тернопіль, 19 листопада. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті міста та його жителів. Після ракетного удару впродовж кількох днів рятувальники, поліцейські, медики та інші служби працювали без відпочинку у надії знайти живих і тих, кого не вдалося врятувати. Пошуково-рятувальні роботи на місцях ракетних ударів завершилися 22 листопада о 18:00. Проте робота не припиняється. Наразі тривають пошуки тих, хто зник безвісти. На майданчик за межами міста, куди звезли сотні тонн уламків із вулиць Стуса та 15 квітня, щодня заїжджають слідчі групи. Вони розгортають кожен шар зруйнованих конструкцій, відпрацьовують ділянки вручну в пошуках того, що може допомогти встановити долю зниклих безвісти.
При виявленні будь-якого фрагмента людського тіла проводиться фотографування, вилучення для направлення на експертизу з метою встановлення ДНК і особи людини. Незважаючи, в якому стані знаходяться людські рештки, сучасна техніка дозволяє відібрати взірці ДНК та встановити особу.
До роботи залучені й кінологи зі службовими собаками. Серед них вівчарка Керрі, яка спеціалізується на пошуку тіл та їх залишків.
В даному випадку ми тут шукаємо рештки тіл загиблих і можливі їх особисті речі. Шукає речі, які, можливо, були пропитані тілесними рідинами.
Рятувальні роботи на місці ракетних ударів завершилися, але робота слідчих поліції триває й надалі. За останні дні було знайдено кілька фрагментів кісткових решток.
Станом на вчорашній день було виявлено 5 фрагментів кісткових решток і м'яких тканин. Однак за рахунок того, що вони зразу доставляються до судово-медичного моргу, де ми проводимо огляди і безпосередньо відбираємо вже біологічні тканини при можливості з трубчастих кісток. Паралельно відбираються кісткові фрагменти для призначення генетичної і молекулярної експертизи для ідентифікації тіл.
На місці складування будівельних залишків та понищених автомобілів усе виглядає однаково – чорне, обвуглене, мертве. Проте для тих, хто шукає, кожен сантиметр – це чиясь історія, чиє життя, а також надія знайти рідну людину.